В обласній дитячій лікарні відкрили ортопедо-травматологічний центр. Це єдиний на Рівненщині медичний підрозділ, де дітям робитимуть операції при травмах чи вродженій інвалідності опорно-рухової системи. Його створили, оптимізувавши три відділення лікарні.
Це був травматологія, оперблок був окремо і травмпункт окремо. Ми зробили один єдиний ортопедо-травматологічний центр. Щоб прибрали адміністрування, трошки скоротили для того, щоб зекономити кошти. За рік в цьому відділенні, якщо через травмпункт десять тисяч пацієнтів, то тут лікується дві тисячі пацієнтів за рік. З них половина пацієнтів оперується.
Травматологія працювала з вісімдесят дев'ятого року, і умови тут були не найкращими, пояснює Віталій Бойко. Модернізацію розпочали з ремонту палат два роки тому. Загалом вона обійшлася у три з половиною мільйони гривень, де півмільйона – гроші медзакладу. Решта – кошти благодійного фонду «Серце дітям України» та меценатів, які допомогли з будматеріалами, технікою та іграшками.
Дуже часто тепер маленькі діти лежать з батьками, це ще може бути п'ятнадцять-двадцять дорослих. Всім треба прийняти душ, всім треба зранку, вибачте, в туалет і так далі. Тому ми свої всі, ну, побажання звернули на те, щоб кількість душових, санвузлів була збільшена. Ігрова кімната це заслуговує окремо. Дуже багато було сил, коштів і бажання вложено в цю кімнату. Благодійники дуже долучилися до цього.
Також тут облаштували операційні та маніпуляційні, замінили сантехніку, встановили нові меблі. Керівник лікарні сподівається, що сюди приїжджатимуть на лікування діти з сусідніх областей. Наразі в центрі вже лікуються неповнолітні переселенці. Підрозділ відвідали керівники обласної військової адміністрації.
Це тридцять п'ять ліжкомісць для дітей. Діти – це наша основа і наш фундамент піклування. Це майбутнє не тільки області, України, тому дуже важливо саме в обласній лікарні робити такі зміни в такий непростий час, показуючи приклад, що потрібно шукати можливості.
Володимир Струс, новини на Суспільному.